Привіт, друже! Сьогодні матуся купила мені кубики. Вони мені дуже подобаються. Але я не знаю, як з ними гратися. Тому я вирішив звернутися за допомогою до вихователя. Зараз я їй зателефоную.
Доброго дня, мої любі малята! Що у вас трапилось?
Доброго дня! Навчіть нас гратися з кубиками.
З кубиками? Легко. Це ж будівельний матеріал, і в нас в садочку його дуже багато. Зараз будемо вчитися разом. Будівельний матеріал буває різний, але ми сьогодні з вами пограємось з кубиками. Погляньте, які кубики у мене. Жовті, блакитні. Візьміть їх до рук, покрутіть у ручках. З кубиків можна збудувати вежу. Для цього потрібно кубик поставити на інший кубик. І вежа може бути високою-високою. А потім її можна розібрати. А ще з кубиків можна побудувати справжню дорогу для машинки. Ось погляньте, кубики потрібно викласти в ряд. І тепер ваша машинка зможе легко їздити по новій дорозі. Чи сподобалось тобі гратися з кубиками? Не забудь після гри скласти їх на місце. Сподіваюсь, малята, я вам допомогла. До нової зустрічі!
Зараз я збудую високу-високу вежу, а потім довгу-довгу дорогу. А у тебе є кубики? Спробуй теж таке збудувати. До нової зустрічі у нашому клубі. Бувай!